Нещодавно у мене був запит на консультацію «Клієнти то є, то немає, нестабільний доход». І от я дивлюсь матрицю долі людини, і вона пронизана енергіями, які кажуть про конфлікт з родом. А як ми знаємо, конфлікт з родом напряму пов'язаний з нашими грошима, особливо відносини з батьком. Також перед консультацією мені не дає спокою думка «клієнти то є, то нема», значить людина десь сіє достаток, а десь сіє кармічні насіння недостачі. І от на самому розборі ми якраз вияснили, чим людина сіє, створює клієнтів і чим сіє те, що в якийсь проміжок часу клієнтів немає. Тому для вирішення поставленого запиту я даю рекомендації людині. Перше, як саме пропрацювати дисгармонію в родовій системі, щоб енергія почала текти у правильному руслі і гроші почали з'являтися. Друге, звернула увагу клієнта, де він сіє недостаток, якими думками, діями, і що зробити, щоб це змінити і почати засівати постійно карму щедрості, карму клієнтів, карму грошей. І третє, порекомендувала в системі чотири кроки, по яким ми можемо створити все, що нам потрібно. Обов'язково робити четвертий, самий головний крок – медитацію радості вечором. От такий у мене був запит, так я його розв'язала. Якщо у вас теж є питання по грошах, стосунках, здоров'ю, чому трапляються постійно ті чи інші ситуації в житті, звертайтесь за допомогою на консультацію. А з вами була кармолог Рогушкіна Наталія. Ставте лайки, підписуйтесь, будемо вивчати карму разом.